Добрий день! Сьогодні я хочу з вами порозмовляти по такому питанню, як точність карт. Особливо точність не в місті, а десь поза містом, в лісі і тому подібне. Значить, на розгляд буде винесено два типи карт. Перші карти – це двадцять три десять, офіціальна версія від Garmin, та, яка поставляється на сьому версію і дозволяється скачуватись Garmin Express, коли ви підлаштовуєте годинник на комп'ютері. Сьома версія. І друга карта – це о ес ем карта, про яку я свого часу розповідав в своєму відео, як її знаходити, встановлювати і налаштовувати. Відео є на каналі, можете подивитись. Посилання в кінці ролика надам. Так ось, я вибрав точку десь між двома оцими об'єктами, тобто двома вулицями. Це так званий Голосіївський ліс, ліс місто Київ. Як ми бачимо на Google картах, все дуже скучно і просто. Тобто є два, дві невідомі дорожки, ну, не така основна начебто дорожка, більше нічого немає. Якщо подивитися на ті ж самі карти, але в фото, фото Google зйомків, Google зйомки, то ми бачимо, що тут просто сплошняком ліс, є якісь дорожки. Ті, хто бував в Голосіївському парку, ті знають, скільки тут різних дорожок, скільки тут різних можливостей ходити пішки. Тому виникло питання, наскільки добре справляються ті карти, які є, які наявні в Garmin інфраструктурі, для того, щоб цим всім користуватися, особливо в випадку невідомої місцевості. Так ось, перших два знімка – це умовно ті самі карти, ті самі дорожки на дев'ятсот сорок п'ятій ел ті і моделі, про яку я розповідав, і шість ікс Pro. Значить, ми, якщо бачимо оці карти про дев'ятсот сорок п'яту модель, ви пам'ятаєте, що на дев'ятсот сорок п'яту модель можна встановлювати лише офіційні карти, тому що з о ес ем картами вони не працюють, вони просто перезавантажуються, коли заходите в налаштування. Ви вже тут бачите, що тут кількість дорожок набагато більше. Наближення п'ятдесят метрів. В Google картах наближення, яке б не робив, якість не покращується. п'ятдесят метрів, змінюючи наближення, додаткові дорожки не з'являються. Факт того, що подібні карти фіксує і шоста модель. Тобто ми бачимо в офіційній прошивці, в офіційних картах двадцять три десять тільки невеличку кількість доріжок. Варто зазначити, що в офіційній карті є така штука, як прив'язка до мови годинника. Тобто, якщо у мене там стоїть російська мова то буде російська, умовно, там, назва вулиць, українська буде українська назва вулиць. У цьому є величезний плюс і бонус офіційної версії. Але неофіційна О С М-версія була залита на цей же самий годинник, і в тій самій точці ви бачите, наскільки якісніше, точніше розписана і вказана місцевість. Значить, посилання на всі три карти я дам в описі до відео, можете користуватися. Бажано О С М карти постійно оновлювати, тому що вони постійно оновлюються. І в цьому випадку ви будете мати ще кращу точність, тому що О С М-карти – це карти, так звана народна творчість. І ми в цьому, в цій О С М-карті бачимо навіть наявний якийсь потічок, наявна велика кількість різних е, штрих-пунктирних е, е, дорожок, які фактично наявні на карті, вони відповідають дійсності. Тому для виконання складних задач, для виконання складних походів, все ж таки я раджу вам постійно скачувати оновлену карту з О С М, О С М, розібратися в зовнішньому вигляді тільки той, який там вам більше до вподоби, тому що там шість чи сім варіантів різного зовнішнього вигляду. В якості мінуса ви можете поставити лише в карту латин. В цьому випадку у вас всі вулиці будуть названі на латиніці. Тобто пошук в даному випадку буде важче виконати, але як я попередній раз вам розказував, що в цьому випадку все одно точки, для куди вам необхідно йти, бажано ставити на додатку, в додатку Google Explorer і безпосередньо по пошуку, ну, тобто прокладання маршруту до точки, проходити і е, до цієї точки. В цьому випадку ви е, використовуєте всі можливості і дуже добре позиціонування. Тому о, я от записав таке відео для того, щоб подумати, і все ж таки раджу використовувати карти О С М, так як вони, перше, займають менше місце, друге, вони набагато точніші на тій місцевості, яка для вас може бути цікавою і важливою. Дякую за увагу. Будуть запитання, ставте в коментарях. Всього доброго, до побачення. Підписуйтесь на канал.